Довіра. Забули ми, хто єдиний постраждав за нас, кому цвяхи забивали, лилась кров, чиї рани лікували вже в той час. Забули, що Ісус у нас покров. Пропадає віра, перемагає недовіра, на божевільний світ у нас надія. Все далі й далі від Христа переповнена вже міра. Покладатись на цей світ заохочує мрія. Забули, а це він розп'яв Христа, а собі вибрав іншого царя. Але радіють небеса, коли в руках Творця твоє життя, і за допомогою йдемо до Отця. Сучасні ми, став Господь слабкий, хіба що може лікарі від Бога. Змінився зараз, він для нас другий. Ідем до ворога, бо в нього короча дорога. Браття й сестри, ви ж діти Ісуса, зупиніться. Віка минають, але нагадують, Він той же. Довіряйте Слову, обличчям до нього поверніться. Христос прощає, за провини наказує, не приймайте вороже.